Коли для всіх є місце під пальмою, дитячий садок то найбільш гамірна місцина в горішкових плавнях. Якщо вам надто тихо й спокійно, сходіть туди і у ваших вухах довго лунатимуть голоси білочок, сов, коней, мишей, зайців та іншої малечі нашого лісового містечка. Той гамір витікає з усіх вікон, дверей і щілин. І нема на те ради. Малюки бігають, стрибають, літають, повзають, регочуть, плачуть і просто кричать. Іноді без причини. Архітектор пан Сич тому й збудував садочок круглим. Набагато зручніше гасати. Коли немає гострих кутів. Егеш! вихователька час від часу влаштовує фізкульт хвилинки. Десять кіл малюки гасають, а потім падають на килим із яскравими подушечками у формі екзотичних тварин, слонів, тигрів, левів, жирафів, кенгуру. І відпочивають. Або сідають за столики і спокінесенько малюють. Та кенгурятко кіко не хоче ані бігати, ані стрибати, ані малювати. Навіть із друзями гратися не хоче. Знуджено, тиняється туди-сюди та й по всьому. Хоча зачекайте. То знову погризь папоруть у вазоні. Суворо запитала вихователька. Запала тиша. Кіко ступив крок уперед. Напевно, я. Якщо ти голодний, ходімо на кухню. Уже лагідніше проїржала вихователька пані кобила. Малюк Дав лапу і поплентався на кухню. Та їсти він теж не хотів. Мляво длубався у картоплі. Кіко, тобі сумно, здогадалася вихователька. Не знаю, я просто хочу стати маленьким, як мій братик, і щоб мама носила мене в сумочці на роботу. Тому ти не хочеш їсти? Так, я вже пробував залізти у мамину сумочку. Не вдалося. Треба зменшитися. А може, ти піди з татом на роботу? До речі, ким він працює? Стюардом на великому літаку роздає там каву, чай, кокосове молочко. Він має скоро повернутися з нової гвінеї. Кіко трохи пожвавився і додав, зітхнувши. Та дітей на цю роботу. Брати не дозволяють. Он воно що, але ж ти виростеш швидше, ніж твій братик, і тоді тато тебе візьме. Мабуть. Невдовзі. Батьки прийшли по своїх малюків. Мама кенгуру прибігла останньою. Адже в школі купа справ перед зеленим святом. Хтось із учнів забув слова виступу. Дехто з батьків не знає, як костюм крокодила пошити, а зайченя зламало лапку, треба його провідати. Добре, що кенгуру. Вміють дуже швидко стрибати, інакше встигнути було б неможливо. Матьопу в сумочці аж заколесало від стих стрибків, і він заснув, висунувши з кишеньки рожевого носика та кумедно звісивши ліву лапку. Кіко, любий, ходімо додому. Кенгорядко забрало свій малюнок із полички, перевзулося і рушило з мамою. Хочу на руки, раптом жалібно попросив кіко. Синко, мені буде важко. Ну, хоч трошки. Добре, на одну хвилиночку. Мама кенгору взяла кіко на руки. І сперлася на хвіст, щоб не втратити рівновагу. Я теж скучила за тобою, мій хлопчику. Ходімо додому, приготуємо щось смачненьке. Уже майже місяць, як сім'я кенгуру поселилася у будиночку на старому креслатому грабі. Помешкання було зручне і затишне. Та кіко Час від часу згадував їхню рідну домівку в густому тропічному лісі. Там лишилися рідні, друзі, соковиті ліани, крамничка з кокосовими чипсами і величезний вулкан, що пахкав димами. Звісно, ця нова домівка тимчасова, лише на рік. Але стільки змін для одного малюка цілий рік, та ще й батьки весь час зайняті. Кіко дістав фотоальбом із полички і став гортати світлини. Ось тут він тільки народився. А тут тато підкидає його над головою. А це бабуся. Готує ягідну пастилу до свята. Мама Кенгуру поклала сплячого мацьопу в ліжечко та й сіла біля кіко. Ми всі тут трохи не у своїй тарілці, мовила мама. Тут інакші дерева, звірята, звичаї, навіть сонце світить по іншому. Огу, у нас тепліше. Ти мерзнеш? Трошки у твоїй сумочці мені завжди було тепло. Мама кенгуру міцно обійняла кіко, і в малюка покотилися сльози. Ти так вовтузився у моїй сумочці, що я весь час реготала. Ого! – з посмішкою схлипнув кіко. Ти казала, що я твій лоскотунчик. Так, ти був таким маленьким, як твій братик. Навіть стрибати не вмів. А тепер умію. О, тепер ти багато чого вмієш розмовляти, малювати, танцювати. Стрибати по гілках я так пишаюся тобою. Ти можеш і свого братика навчити цього. А ага. якщо я навчу його обгризати папороть у вазонах і перестрибувати через повний горщик. Матуся засміялася. Тоді в мене будуть аж два бешкетники!» Кіко Знову засумував. Але ж ти любиш Матьопу більше за мене. Чому ти так думаєш? Ти весь час тільки з ним. Матьопате, масьопате, кіко зачекай. Бо він ще нічого не вміє ані їсти з ложечки, ані стрибати чи гратися. Йому треба у всьому допомагати. Ось подивись на цю світлину. Пані кенгуру перегорнула сторінку і звідти визирнув маленький кіко, якого мама годує з ложечки. Ха, є тут такий медний, з брудним пушком на щічках і рожевим носиком. Так, а спочатку ти взагалі не мав шерсті. Ще й був геть сліпеньким. Щось я такого не пригадую. Кіко почухав хвостом потилицю. Мама гортала альбом далі, спинившись поглядом на світлині розлогої тінистої пальми. Під якою вони всімєю сім'єю ховалися від спеки. Коли я народилася, мій тато посадив цю пальму. Спочатку вона була маленькою і під нею могла сховатися лише я. Та й то лише навпопічки. Потім ховалися під нею разом із сестричкою. А коли народився братик. Ми втрьох ховалися в затінок пальми, і з року в рік дерево росло разом із своєю розлогою тінню. І тому всім вистачало місця під пальмою, хай скільки нас не було. Я пам'ятаю цю пальму, сказав Кіко. Місяць тому вона була величезною. Гадаю. Під нею міг би сховатися навіть літак. Мама всміхнулася і повела далі. Коли росте дерево, росте його тінь. А коли збільшується сім'я, то примножується любов. Коли я зустріла твого тата, мені здавалося, що моє серце вже наповнилося любов'ю. Коли народився ти, у мене ніби виросло ще одне серце, і теж повінця наповнилося. А тепер іще одне. Просто любові стало більше. Кійко притулив вухо до маминих грудей і прислухався Якщо їх три, то вони зараз б'ються. В один голос, зауважив він. Звичайно, ми ж одна сім'я, засміялася мама. А що треба, щоб у мене теж з'явилося серце для братика? Можеш заспівати йому колискову, або погратися в м'ячика, коли він прокинеться, мовила мама, поглянувши. В бік ліжечка. А ще я можу навчити його стрибати по гілках і вмиватися, коли він замурзається. Чудова ідея! схвильовано сказала мама Кенгуру. Тоді в мене буде більше часу, щоб упоратися зі своїми справами, а потім почитати тобі казочку. Чи піти з тобою у кафе, а тато дбатиме про мацьопу. До речі, хочеш один секрет? Звісно, очі на мистинки Кіко зацікавлено зблиснули. Тільки мама таємниче примружилася. Тато везе тобі. Особливі гостинці від бабусі. Які? О, ти все хочеш знати? Ну, добре. Мама кенгуру схилилася і швиденько прошепотіла на вушко. Варення з папороті. Бамбук у кокосовому сиропі, Ягідну пастилу і ще дещо. «Що?» Тато задумав побудувати з тобою справжню халабуду, і для цього він везе на літаку цілу купу пальмового листя. Ого! Кіко був у захваті. Стільки пригод ще попереду І з татом, мамою Мацьопою. І як тепер заснути? Цікаво, коли ти спиш, у тобі росте серце для братика. Совина порадня Якщо ти маєш молодших братиків чи сестричок, то легко зрозумієш Кіко. Найбільше він боїться, що в серцях мами й тата тепер бракуватиме. Любові для нього, а почуття, яке переживає кенгурятко, називається ревнощами. Однак навіть із цим можна поступово впоратися. Подумай, як немовлятку непросто. воно може почуватися прибульцем із далекої галактики. Адже всі вміють говорити. Ходити вдягатися, а воно нічогісінько. І навіть коли навчиться розмовляти, у цей час ти вже читатимеш цікавезні книжки та гасатимеш на велику. І батькам потрібен час, щоб навчити матьопу всього необхідного. Гадаю, Якщо ти запропонуєш їм свою допомогу, вони будуть тобі вельми вдячні. До того ж, це може виявитися цікавою розвагою.